Сьогодні я покажу вам один е, досить цікавий метод розв'язування симетричних нерівностей. Е, цей метод, е, метод штурму досить е, часто зустрічається і, скажу так, його корисно знати, оскільки я мав досить неприємну штуку, неприємний experience певний, тому що із-за того, що я його не знав, я програв на матбоях. Так? Моя команда програла на матбоях. Бо вони, бо ми, мої суперники знали цю, цей метод, а оригінальний розвиток був складніший, ніж такий. Ну, загалом. А ну, давайте почнемо з такого базового. Покажу таку інтуїцію, певну ідею, до чого воно це все має працювати, як воно все має працювати. Ну, у нас є ось така нерівність. Тобто x плюс y плюс z дорівнює три, і x плюс один помножити на... І нам треба довести, що x плюс один помножити на y плюс один плюс z помножити на z плюс один є менше рівним за вісім. Е, гаразд. Ну, на перший погляд здається, що... Типу, це здається досить простим рівнянням, але якщо ми спробуємо щось розкладати, то все стає раптом не так очевидно, бо звідки брати, от, де, де це верхнє використовувати, не до кінця зрозуміло. Ну і тому тут треба дивитися якісь, на якісь інші методи, і, мабуть, така перша штука, яка падає в думку, ну, а що якщо x дорівнює y дорівнює z? Та, то y дорівнює z. Та, тоді все чудово, у нас всі штуки дорівнюють одиниці, у нас виходить два в кубі, це у нас те саме, що вісьмірка. Та. Але як доказати, ну ніби, якщо там підставити, наприклад, якісь інші значення, давайте підставлю якісь значення, нехай буде два, а, зауважу, що x, y, z додатні, два більше рівне нуля. Хай буде два, один, нуль, так? Їхня сума також три, і тут вже можна помітити, якщо підставити, то це буде у нас три помножити на два і помножити на один, це у нас буде шість, і це вже стало чуть-чуть менше. Тобто якось, можливо, треба довести, що коли вони всі рівні, то це якби такий найкращий варіант. Ну, бо так ти нікому найкращий варіант просто не скажеш, бо це треба обґрунтувати. Ну і якраз цей метод штурму наш, він це дозволяє показати, що, наприклад, коли всі рівні, або всі їх найбільш, якнайдальше один від одного, тоді певна нерівність виконується. Гаразд, давайте розглянемо такі два певних е, штурма, штурмика. Е, перший це буде, що ми будемо фіксувати суму, там. Наприклад, тут у нас зафіксована сума, там у нас x плюс y плюс z дорівнює три, у нас сума для всіх чисел зафіксована. Давай зараз для двох я все пропрацюю. Е, ну, бо все доводиться зазвичай для двох. Гаразд. Е, значить, перший випадок це, ми фік... це за сумою. За сумою, це перший варіант такий. І що у нас є? Нехай у нас є якийсь x, y, і x плюс y ми фіксуємо. Та, ми його якось фіксуємо. Все, воно у нас зафіксоване. У нас, нехай напишу дорівнює константа.
Дорівнює константа. Ну, якось так. Е, тоді що можна сказати? Давайте розглянемо тоді, як буде змінюватися x помножити на y. А, ні, гаразд, давайте ще до цього, до цього не будемо йти. І яка наша ідея буде? Там у нас нехай буде x більше y, ну, нам це сильно не має ролі. І що ми скажемо? Що ми будемо зближувати, зближувати, це ми будемо перетворювати наш набір x y в набір x мінус k, y плюс k, де k є менше, де k є від нуля, е, так, більше нуля, строго більше нуля, ну, бо тоді це буде той самий набір, k є від нуля до x плюс y, x мінус y поділити на два. Ну, тобто, щоб не перевищувало. Гаразд. І, і давайте покажемо, що за зближенням за сумою в нас е, значення виразу такий самий важливий, напевно, це буде x помножити на y тут, або всі решта виводяться з нього. X помножити на y, покажемо, що воно при зближенні за сумою зростає. Значить, у нас першої просто x помножити на y, так? X більше y, все дано. Тепер що ми зробимо? Ми зробимо таку штуку. Ми запишемо тепер наш новий набір. X мінус k помножити на y плюс k. Сума цього набору вона не змінилася. Ну, давайте запишемо. X мінус k помножити на y плюс k. Так. Складаємо на дужки. Дорівнює x y плюс k е, плюс k x мінус ky і плюс мінус k квадрат. Так? Окей, в нас е, лишилась така різниця, і нам тепер лишилось показати, що ця штука додатня. Тобто, і тоді все, що нам залишилося, це показати, що це вираз додатній, і тому. Ну, давайте випишемо k, k додатній так, тому ми його там можемо винести і запишемо, що довести, що x мінус y мінус k додатнє. Е, в нас k є меншим рівнем x мінус y поділити на два, значить мінус k є більше, ну ніби. Мінус k не буває, най... ну, мінус k не буває, не буває найменшого значення, це у нас буде y мінус x поділити на два. Давайте його замінимо. Це у нас буде x мінус y Мінус найбільше значення k, яке тільки можна. Ну, бо зрозуміло, що для ниж... якщо для цього, то для нижніх також підходить. І це в нас буде x мінус y на два. І це у нас більше нуля, бо x більше за y. І ми довели, що якщо ми зближуємо за сумою, то у нас все прекрасно. Це зближення за сумою. То у нас x мінус y, зближення x помножити на y, при зближенні зближенні за сумою зростає. Так? Е, так, все прекрасно. Гаразд. Тоді ми подивимося на другий випадок, це зближення за добутком. Окей. Значить, другий випадок за добутком. Так, давайте я ще зближу. Так, щоб було зручно. Гаразд. Тобто ми фіксуємо тепер x помножити на y дорівнює константа. Тобто ми зафіксували просто x на y. І тепер подивимося, що станеться. Ну, і давайте тепер запишу, як у нас буде змінюватись. У нас буде набір x, y. Так, зауважу, що x більше y. Так, в початковому наборі. Він буде переходити у нас набір x помножити на k. Ні, x поділити на k. А y буде у нас множитись на k. Така штука, і зауважу, що k в нас є більше одиниці і менше, і менше рівне. Тобто, якщо ми підставимо це сюди, то в нас вийде корінь з xy, якщо ми підставимо це, і якщо ми підставимо це туди, у нас знову вийде корінь з xy. Тобто, ну, два рівні. Тому k дорівнює корінь з x на y. Е, гаразд. Тоді тепер подивимося, що буде у нас з сумою. Окей, x плюс y в нас є початковий набір. Там. А тепер це у нас перший набір. Для першого набору записано. Тепер для другого набору запишемо. Це у нас буде x помножити на k плюс y помножити на один поділити на k. А, ні, навпаки, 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 навпаки. X поділити на k плюс y помножити на k. Ну, тепер зведемо до спільного знаменника. У нас вийде, що x плюс Y на k квадрат поділити на k. Е, і тепер нам це треба порівняти з x плюс y. Що ми зробимо? Просто давайте віднімемо. Нам треба буде x плюс y на k квадрат відняти. Я ж зразу зведу спільного знаменника xk і відняти yk поділити на k. Е, так, і це в нас буде рівне. Так, так, це у нас буде рівне. Поділити на k. Мінус. Нехай буде плюс yk помножити на k мінус один. Так. І це в нас виходить рівнем е, k мінус один, давайте так запишемо. Поділити на k. Помножити на y помножити на k мінус x. Ну, і ніби просто поміняти, помінявши знак і так далі. А, гаразд, і очевидно, що y мінус k, ну, гаразд, гаразд, це не так очевидно. Нам треба тепер, це у нас завжди додатнє, бо k мінус один більше нуля, k більше нуля. І нам тепер треба розглянути y на, y на k мінус x. І в нас треба, щоб було початково якнайбільше, тобто нам би добре, щоб k було найбільше. Там k дорівнює корінь з x поділити на y. Получається, що це у нас буде менше рівне k мінус один поділити на k. Помножити на y, помножити на корінь з x поділити на y мінус x. І тут ми вже можемо закінчити. Це сказав, що у нас буде, це у нас буде рівнем k мінус один поділити на k. Помножити на тут оце y скоротиться, то буде корінь з y. Тут ще можна винести заодно корінь з x. Помножити на корінь з y мінус корінь з x. Так, у нас x, y додатні, тому ця штука у нас є менше нуля. Значить, при зближенні за добутком сума зменшується. Ось така цікава, така цікава штука. І давайте запишу це, що сума зменшується.
Зменшується. Зменшується. Окей, гаразд. Ну, тепер давайте доведемо кілька задач, розв'язуємо кілька задачок. Першою задачею буде доведення е, між середнім арифметичним і геометричним для n чисел. Так. Е, що я хотів сказати, це те, що це, ну, це найкраще, найлегше доводиться методом штурму, бо інші методи, там треба всякі нерівності Бернулі, таке використовувати, а це трохи надто приємно. Е, ну, гаразд, давайте подивимося на цю всю штуку. Е, що ми, ми розв'язуємо її двома способами. Тут її можна розв'язувати і по сумі, і по добутку. Е, гаразд. Тоді давайте розв'яжемо спершу по, за сумою. Перше за сумою. То у нас буде... А, ми фіксуємо суму всіх-всіх-всіх цих чисел. а один плюс а два плюс три, три крапочки і плюс n. Не плюс ан. І також ми фіксуємо число n. Це ми фіксуємо. Фіксуємо. Тобто ми, про, ми зафіксували суму і ми зафіксували число n. Е, ну і гаразд. Давайте так. В нас повністю зафіксована ця частина. Так? У нас є сума всіх чисел, у нас все зафіксовано. А тепер подивимося на іншу частину. Так? У нас є... Гаразд. Давайте не цілу, давайте, гаразд, не цілу суму. Давайте зафіксуємо суму а один плюс а два. Нехай так. Бо цілу суму це також буде правильно, але так буде коректніше. Гаразд, зафіксуємо а один плюс а два. І, ну, ніби воно у нас буде фіксоване, і, ну, заодно у нас буде фіксована сума всіх інших. Це у нас, ну, можна також сказати, ну, я думаю, це не обов'язково уточнювати. Гаразд. І тепер, що ми зробимо? Ми покажемо, що якщо ми будемо зближувати за сумою, то в нас добуток буде зростати. Тобто у нас, ну, це ми довели раніше, тобто а один на два дорівнює константа, а а один помножити на а два зростає при зближенні. Зростає при зближенні. При зближенні. Окей, тобто, кол-, якщо в нас а один помножити на а два зростає, коли а один і а два зближуються, тоді який з-, логічно зробити такий висновок? А логічно зробити висновок, що а один помножити на два і далі помножити на n, воно буде досягати найбільшої, найбільшого значення, в коли вони всі рівні. Тобто у нас буде якийсь... Давайте... Але це ж треба довести, так? Бо це так не можна прямо казати. Давайте зробимо припущення.
Припущення. Максимальне значення досягається досягається при наборі в нас буде А один, А один і три крапочки А один. Тут буде N, N штук. Гаразд. Е, ну, тобто, коли вони всі рівні. Ну, давайте припустимо, що будемо доводити, що це, що інші всі варіанти не підходять від супротивного. Припустимо, що є якийсь варіант, який є більший. Тут є якийсь набір, нехай буде А і перше, три крапочки, нехай буде А і перше, А і друге, три крапочки і А і N. І вони не всі є рівні, так? Тоді що можемо сказати? Нехай у нас буде якийсь елемент А один, який не рівний. Тоді давай так. Давайте тоді, що ми зробимо? Ми знайдемо два елементи. Один з яких є більший за А один, а інший є менший за А один. Так? Хай у нас буде А і перше є більше за А один. Ну, ніби тут немає значення. І оскільки їхня вся сума, вона є... Вона рівна цій сумі... Всі, ну, сума фіксована, тому якщо тут є якісь два різних, то одне з них більше за середнє арифметичне, одне з них менше за арифметичне. Та дайте тут все-таки допишу А один, середнє арифметичне. Гаразд. Тоді в нас вийде, що якесь А і перше, воно є в нас більше за А перше. А перше це те, що зверху. А, нехай А, А і друге, воно не має значення, воно є менше за, за А друге. Так? За А перше, за А перше. Тоді що можемо зробити? Ми можемо звести так, що в нас оця ця пара А, А перше і А і друге, звести їх за сумою двох. І у нас вийде, що одне з них стане А одиничкою, інше стане ще якимось, так? Тепер ми про цю одиничку ми А одиничку ми забуваємо, робимо те саме з новим набором. І так рано чи пізно ми, у нас вийде, що набір з повних А одиничок. І все, що ми для цього робили, це зближення за сумою. Тому в нас вийде, що значення весь час тільки збільшувались. Давайте я це запишу. Ми зробили. Ми робили Зближення за сумою. Зближення за сумою. Ну, не гаразд, давайте просто. Ну, просто на словах давай. Що на словах ви мені повірите. Що ми, ну, ми робили весь час зближення за сумою, та що ми, я вам пояснив. Ви, ми весь час робимо зближення за сумою, тому в нас, е, оскільки у нас при зближенні за сумою е, добуток збільшується, у нас виходить, що А один на... Гаразд, не так, давай. І у нас, у нас тоді вийде, що I перше помножити на I друге. Три, три, три крапки, оскільки ми їх звели за зближенням за сумою до всіх однакових, то воно є меншим рівним за А перше в степені. Так? Ми, тобто ми, виходить, що ми довели, що в нас всі числа є, мають бути рівними, і це у нас буде найкращий варіант, але зауважу, ми не, ми не просто кажемо, що це найкращий варіант, ми довели, що це найкращий варіант. І що ми робимо? Ми просто підставимо це для обох сторін, тобто з однієї сторони всі будуть рівні А один, з іншої сторони всі не будуть рівні, рівні один. Ну, ще таке зауважу, що у нас з цієї сторони нічого не зміниться, бо це все фіксоване, n фіксовані, а ця сторона буде тільки збільшуватись. І давайте підставимо, таке максимальне значення, певне. У нас вийде, що А один, n помножити на А один, поділити на n, тобто це, це у нас буде сума. Вона в нас є якийсь значок, вона в нас є за, ніби якийсь значок за корінь n степеня з А перше в степені n, так? І так сталося, що це рівне А перше, це рівне А перше, по середньому арифметичному. Значить, в нас все просто прекрасно. Так? А оскільки в нас ця штука, цю штуку ми ну, ніби штучно збільшували і так далі, то ми можемо поставити спокійно собі такий знак. Тобто у нас вийде, що середнє арифметичне, це у нас буде А один плюс А два, тут же інше один. Це, та, це я, мабуть, трохи помилку зробив, але гаразд, тут немає значення. Це просто два, двічі зав'язав один символ, не, не дуже добре. І, на, і ми довели, що ця штука є більша рівна за корінь з А один на А два на А Н.
Ось так. Е, і я думаю, я показав ніби основний принцип цього методу. Е, попробуйте зробити цю саму нері-, цю саму нерівність, але використовуючи за зближення за добутком. Ну, дам так просто підказку, як це робиться. Ви фіксуєте цю сторону повністю і n. І що стається? У вас станеться, що у вас сума буде при зближенні за добутком, у вас буде сума зменшуватися. Тому ця штука наб-, буде набувати якогось мінімального значення, коли вони всі рівні. І далі ви їх прирівнюєте, і все загалом виходить. Ну, ось такий цікавий метод штурму. Така нескладна тема, але досить часто використовується. Ну, це, мабуть, все на сьогодні. Там.